Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа, мам, я в бою за волю.
Танцювальний колектив ліцею номер один «Щасливе дитинство» Могилів-Подільської громади переміг на міжнародному фестивалі «Сузір'я» в Несебрі. Юні могилівчанки завоювали друге місце та привезли додому кубок і диплом. Зі слів керівниці колективу Тетяни Наставної, конкурс проходив з двадцятого по двадцять п'яте серпня у Болгарії. У ньому взяли участь більше ста шістдесяти учасників з різних країн світу – США, Польщі, Чехії, Грузії, Молдови, Болгарії та інших. Журі позитивно оцінили виступи могилівчанок, які присвятили свої танці всім, хто загинув у кривавій війні.
Ми танцювали сучасний танець, контемп. Сенс цього танцю був як війна в Україні. Дівчина в білому була це сама Україна, ми в червоних це були як окупанти, і її ніхто не чув, але потім все-таки вона перемогла.
А як вас сприйняли глядачі?
Всім дуже сподобалось, деякі навіть плакали на танці, сказали, що дуже круто.
В Болгарію ми повезли два танці. Один був, як вже сказали, перед цим присвячений війні та подіям, які зараз відбуваються в Україні, а інший був присвячений Небесній Сотні, також присвяченим людям, які поклали свої душі також за Україну. Цей танець теж був дуже такий стривожений сенс. Люди мовчали аж під час танцю, дуже сподобалося всім.
Тендітні та граціозні українки танцювали з душею та любов'ю до рідної землі, а відтак зачарували глядачів своєю красою і складністю виконання танцю. Своїми враженнями ділиться Богдана. Своїми враженнями діляться Богдана Пасічник і Катя Сахарнян.
Нещодавно ми з нашою командою відвідали фестиваль, міжнародний арт-фестиваль у місті Несебр в Болгарії. Ми привезли звідти незабутні просто емоції, нам всім дуже сподобалося. Ми хотіли ще раз танцювати та танцювати, повторити весь цей танець. Ми познайомилися з дуже привітними людьми, представляли Україну на цьому фестивалі. Так, у людей були також незабутні емоції, вони плакали на нашому танці, всім дуже сподобалось.
У нас досить великий колектив. Всі ми ходимо до Тетяни Васильівни. Ми, коли танцюємо, отримуємо незабутні враження та нам дуже подобається це.
Колектив «Щасливе дитинство» під керівництвом тренерки Тетяни Наставної тренується два роки поспіль. За цей час юнки витанцювали чимало нагород на фестивалях різного рівня. Директорка ліцею номер один Людмила Катеринюк пишається успіхом колективу, який щоразу показує високий рівень підготовки та майстерності.
Ми дуже раді, що наші діти ще раз і ще раз довели, що наша нація найкраща, найрозумніша, найкреативніша, а головне, Ми патріоти. Це діти показали в танцях, в емоціях. Я дякую учителю Тетяні Васильівні та діткам за те, що щороку у нас є перемоги на рівні міста, області та на всеукраїнському рівні.
Ми багато тренуємося на репетиціях, щоб гідно презентувати Могилів-Подільську громаду на світових майданчиках. Це наш маленький вклад у перемогу України, зізнаються юні танцівниці.
В цей нелегкий час ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що дають нам змогу продовжувати займатися нашою улюбленою справою. Наша ціль цієї поїздки в Болгарію на цей фестиваль було те, щоб показати своєму, всьому світу реалії. Те, що зараз відбувається в нашій країні, це дійсно жахливі речі. Ми постарались передати це все в танці, і я думаю, що нам це вдалося.
Вибороли перемогу, набралися позитивних емоцій та відпочили. Тепер учасниці колективу працюють над постановкою нового танцю, щоб розвивати свої здібності та бути серед кращих.